Національна служба здоров'я України, код ЄДРПОУ 42032422, злочинне угрупування, що порушує права людини, народу, а саме права, закріплені статтею 8 та 14 Європейської конвенції про захист прав людини від 4.11.1950 року, статтею 12 Загальної декларації прав людини від 10.12.1948 року, статтею 17 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права від 19.10.1973 року, статтею 32 Конституції України та іншими статтями, якими закріплено заборону на втручання у приватне життя людини та забороняється збирання, зберігання, використання та передачу конфіденційної інформації. За статтею 182 Кримінального кодексу України передбачено відповідальність за порушення недоторканності приватного життя, за незаконне збирання, зберігання, використання, поширення конфіденційної інформації. Статтею 25 Гельсінської декларації Всесвітньої медичної асоціації від червня 1964 року закріплено: для проведення медичних досліджень із використанням отриманих від людини персональних даних, належність яких можна ідентифікувати, лікар повинен просити надання згоди на зберігання та або втручання, повторне використання конфіденційної інформації. А статтею 22 цієї ж декларації закріплено: участь дієздатних суб'єктів у медичному дослідженні має бути добровільною. Проте народ України за допомогою маніпуляцій, примусу та приховування інформації, що також є формою шахрайства, було введено в оману юридичною особою Національна служба здоров'я України, код ЄДРПОУ 42032422, та нав'язано договір з назвою «Декларація про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу», через підписання якого кожна людина втрачає право народу, власника загальнонародного державного майна, втрачає право на медичну допомогу, а натомість отримує статус пацієнт, який має право лише на послуги. Відповідно фармацевтичній енциклопедії, пацієнт, латинське пацієнт, терплячий, страждаючий. Це фізична особа, яка отримує медичну допомогу або піддається медико-біологічним дослідженням, клінічним випробуванням, або є донором крові чи певного органа при трансплантації тощо.
Пацієнт має низку обов'язків, які пов'язані з дотриманням правил внутрішнього розпорядку медичного чи фармацевтичного закладу, виконанням вказівок та рекомендацій лікаря або фармацевта та має певну юридичну відповідальність. Однією з підстав зміни або розірвання договору є істотна зміна обставин, якими сторони керувалися при укладенні договору. Істотною вважається така зміна обставин, якщо вони змінилися настільки, що якби сторони могли це передбачити, вони не уклали б договір або уклали б його на інших умовах. Після розірвання мною договору в односторонньому порядку через істотну зміну обставин, вся конфіденційна інформація, належність якої можна ідентифікувати зі мною або з моєю дитиною, мала бути негайно видалена. Про розірвання договорів, угод тощо з юридичною особою приватного права мною було оголошено в засобах масової інформації, опубліковано в газеті «Вісті» та починаючи з 2021 року було тричі проінформовано юридичну особу приватного права Національна служба здоров'я України, код ЄДРПОУ 42032422, а саме керівництво організації та Наталію Борисівну Гусак з вимогою негайного видалення, знищення конфіденційної інформації, належність якої можна ідентифікувати зі мною або з моєю неповнолітньою дитиною. Національна служба здоров'я України незаконно збирає, зберігає та використовує конфіденційну інформацію, порушуючи чинне законодавство та права і свободи людини, закріплені міжнародними договорами, згода на обов'язковість виконання яких надана Республікою Україна. До природних невідчужуваних прав людини відносять право на життя, свободу, безпеку, власність, фізичну та психічну недоторканність, гідність особистості, особисту та сімейну таємницю тощо. Ці права державна влада не може дарувати чи відчужувати своїми актами та діями. Народ є єдиним органом державної влади, що також закріплено чинним законодавством та нормативно-правовими актами України. Народ виконує свою владу безпосередньо. Отже, злочинне угрупування Національна служба здоров'я України, код ЄДРПОУ 42032422 має нести відповідальність за свої злочинні дії та за спробу набути права і обов'язки органу державної влади у непередбачений законом спосіб. За узурпацію державної влади та геноцид народу всі причетні мають нести кримінальну відповідальність, передбачену статтею 109 Кримінального кодексу України за насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або за захоплення державної влади.
Передбачену статтею 444 Кримінального кодексу України за порушення конституційних прав людини. Передбачену статтею 355 Кримінального кодексу України за примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань, вчинене організованою групою. Передбачену статтею 364 Кримінального кодексу України за зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для себе чи юридичної особи, що завдало істотної шкоди охоронюваним правам, свободам та інтересам громадян. Така воля автохтонного народу та наказ всім органам, уповноваженим на захист невід'ємних прав і свобод людини на території Республіки Україна.